Помишляйте, человєци,
всякий час о смерти, скільки б не жив на цім світі, треба буде вмерти.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні під час Божественної літургії ми чули євангельський фрагмент про подію, коли Ісус Христос воскресив сина наїнської вдови. І щойно ми у Євангелії чули обставини цієї події, як з міста Наїн, мальовничого міста, так воно і перекладається як приємний, добрий це місто, виходить поховальна процесія. Вдова хоронить свого сина. Яке горе! Але Христос, бачачи цю всю процесію, переповнюється жалем, співчуттям і воскрешає сина. Знову ж таки, у цій історії ми підходимо до теми смерті. Що таке смерть? Тому що відповідь на це питання шукало людство від самого свого початку. Як тільки відбулось гріхопадіння прабатьків, як тільки у світ увійшов гріх і як наслідок смерть, хвороби, то люди почали бачити, що смерть – це щось жахливе, це те, що непритаманне нашій природі, це те, що наводить скорботу і тугу. Але як оминути смерть? Чи це кінець? Що чекає людину далі, за межею цього явища? І ось, коли ми прочитаємо проповідь Христа, апостолів, то бачимо, що Христос говорив про те, що смерті не існує, є вічне життя, яке далі йде за цим земним існуванням. З слів Євангелії ми також бачимо притчу про багача і Лазаря, в якій розповідається про те, що двоє померло людей, бідний, багатий, але Свідомість свою вони не переставали втрачати. Мається на увазі, вони усвідомлювали себе. Свідомість не переставала бути у цих людей. І вони спілкуються між собою, вони бачать один одного. Тобто життя далі продовжується. Це у Священному Писанні привідкривається таємниця потойбіччя. Однак цікаво, а чи є ще якісь свідчення у двохтисячолітній історії церкви, що чекає людину далі за межею гробу? І ось багато святих отців у своїх творіннях торкаються теми митарств. Зокрема, в аскетичній літературі йде мова про те, що людину чекають митарства. І найвідомішою розповіддю про посмертні митарства є видіння учня Василія Нового, преподобного Григорія, про митарства блаженної Феодори. В чому суть цієї розповіді? Річ в тому, що жінка Феодора померла і передає досвід свого посмертного життя. А саме, після упокоєння душу цієї Феодори відносять ангели, зустрічають, і вона наче возноситься від землі на небо, проходячи так звані певні пункти, які називаються митарствами. Коли на кожному пункті, на кожній перепоні біси, лукаві сили говорять їй про той чи інший гріх і наводять факти життя, коли вона цей гріх вчинила. Таким чином, загалом є 20 митарств. Перше митарство – це митарство марнославства, де людина дає звіт за бажання слави, за вихваляння, за різні безглузді розмови. Друге митарство – брехні, коли людина бачить перед собою гріхи обману, брехні, неправди, які біси показують, а людина відповідає за це все.
Третє митарство осуду і наклепу. Четверте – черевоугоддя, обжерливості, де людина дає звіт про те, чи вона мала пристрасть до їжі, чи не мала, чи виконувала встановлені пости, чи не виконувала. П'яте митарство лінивства. Шосте митарство злодійства. Сьоме митарство грошолюбства та скупості. Також буває так, що в житті ми можемо поскупитися, не допомогти комусь, хто в потребі, але потім на митарствах це все нам можуть пригадати. Восьме митарство неправдивих і неправедних здобутків, це різне хабарництво, підкупи, лихварство. Дев'яте митарство неправди, зокрема неправдиві вироки. Якщо людина наділена владою, то якщо лукавить, то відповідно і за це буде відповідати. Десяте митарство заздрості, 11-те митарство гордості, 12-те гніву та люті, 13-те злопам'ятності. Це також дуже розповсюджений гріх, коли хтось щось нам не те сказав, і ми в своїй душі можемо місяцями, роками носити цю образу. А, до речі, ця образа, вона дуже дотична до нашого егоїзму, тому що коли людина має егоїзм, горда, то, відповідно, вона бурхливо реагує на будь-яку образу. І навіть за це ми будемо давати звіт. 14-те митарство убивства. До речі, до убивства не тільки належить пряме вбивство людини, а також гнів і вбивство в нашому серці, коли ми когось ненавидимо, чи комусь бажаємо смерті, чи до цього ж митарства належить гріх аборту, коли вбивають ще ненароджену дитину. 15-те митарство чаклування, ворожбитства різноманітного. 16-те митарство блуду, 17-те перелюбу, 18-те митарство содомських гріхів різних і збочень, 19-те митарство єресей, неправдивих вчень і останнє 20-те митарство немилосердя та жорстокості. І от якраз ця блаженна Феодора на кожному митарстві давала звіт за свої гріхи. Біси показували ці всі гріхи, які були в житті, а ангели Божі показували навпаки чесноти протилежні, які ця людина звершувала протягом життя. Ось. Можливо, певні гріхи були спалені таїнством покаяння, і добрі ангели ніби це все показували. Після цього в розповіді про митарства розповідається про те, як блаженна Феодора, пройшовши митарства, спочатку бачила небесні оселі, потім їй було показано райські оселі. На дев'ятий день так званий ніби поклін до Бога, і на 40-й день остаточне оприділення, де людина буде. Можливо, якраз ось ця література церковна, ці розповіді вплинуло на те, що у церковний вжиток увійшли поминання на 9-й, на 40-й день, тому що якраз в цей час, можливо, з душею щось таке відбувається у світі духовному, що вона особливо потребує нашої молитовної підтримки. Як нам ставитися до митарств, до цієї розповіді? Дуже важливо зазначити, що це не є догматичне вчення. І коли ми говоримо про митарства, то говоримо не про догматику, не про якесь вчення, а прийнято говорити погляд на митарство чи на митарство. Більшість богословів кажуть, що митарство – це є особистий досвід людини приватного суду після фізичної смерті. Що це означає? Це означає, що коли людина помирає, в неї відбувається розлучення душі і тіла, то людина, яка звільняється від тіла, вона обнажає, оголює свої пристрасті. Тому що все-таки тіло трошки вгамовує нашу пристрасть. Різну, будь-яку. Чим вгамовує? Ну, наприклад, тіло втомлюється, ми хочемо спати. Ми, якщо не будемо їсти, то тіло буде пригнічене. І, відповідно, пристрасть не може будь-яка діяти в повну силу, коли ми в тілі. Але коли людина має багато пристрастей і позбувається тіло, то ці пристрасті діють з повною силою. І людина, яка побачила себе, яка побачила цей жахливий стан свого єства, своєї душі, вона жахається.
І бачить кожну пристрасть. А ми знаємо, знову ж таки, з богословської літератури, що кожна пристрасть має свого біса. Відповідно, людина фізично помирає, фізичні очі помирають, відкривається духовний зір, і людина бачить світ духовний, бачить ангелів, бачить бісів і, що найжахливіше, бачить справжній стан своєї душі. І ось цей звіт деякі люди переживають от саме як митарство. Але є дуже важливий нюанс, що Господь дав нам можливість долати пристрасті, боротися з гріхами, для того, щоб успадкувати вічне, блаженне життя. Зокрема, ми маємо церкву, ми маємо таїнство, ми маємо таїнство сповіді, покаяння, причастя, ми маємо практику посту. Це для того, щоб ми всі наші гріхи, пристрасті здолали, і після фізичної смерті ці страсті душі нас не мучили. Щоб ми, побачивши Бога, відчувши Його благодать, одразу були з Ним. Священне Писання каже наступне, зокрема Христос каже, що той, хто живе праведно, хто подолав всі свої гріхи, той на суд не приходить, а перейде від смерти до життя. Тобто зразу у блаженство, зразу до Бога. Тому що Божа благодать, сяяння Божої любові, яке розповсюджується на всіх, для одних є насолодою, для інших є покаранням. Коли людина бачить Божу благодать, а вона тут, при земному житті, звикла до благодаті, вона її здобула, то подібне поєднується з подібним. Людина входить у блаженні оселі вічності. Коли ж тут людина була далеко від Бога і в світлі Божої благодаті уже у духовному світі побачила жах своєї душі, тоді благодать буде для людини нестерпна, буде її обпалювати. Подібно до того, як людина виходить з темного підвалу. Світло світить, світло – це ж добре, гарно, але може так звано різати очі, і людина відчувати біль. Так само і в світі духовному. Тому, дорогі брати і сестри, говорячи про досвід митарств, ми повинні проаналізувати своє життя і, поки перебуваємо в земних умовах, Намагатися дуже наполегливо, натхненно боротися зі своїми гріхами, пристрастями, брати участь в таїнствах для того, щоб увійти в оселі вічні і, за Словом Божим, не йти на суд, а перейти від смерти до життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Лежить душа обнажена,
а тіло потліло, ведуть душу на суд Божий за всякоє діло.
Амінь.